Помахай мамі привіт тими рукавицями. <laughs> Клас. Оба. Обтрушуй болото, обтрушуй, Ганусь. Обтрушуй болото. Все болото обтрусив з картоплинки. Ага, гарно. Це ж.
<laughs> Ще замащую болото.
<laughs> Що, Рін?
А ну я ще замащую болото, щоб ще обтрушувати.
А, все, ложи відеречка, кидай. Боже, як славно.
Якщо перше місце, то це буде саме нижче, то помідори на першому місці, кавуни на другому, качани на третьому, картопля на четвертому. Типу четверте ще ж найбільше. Ой, я їх щось трошки боюсь. Черв'як, не заважай мені.
Боїшся і береш в руки? Це що за такий?
Так, хрена.
Тобто ящерок ти не боїшся, це треба взяти і занести.
Робота тут не заважай.
Треба взяти, занести. Доцічка, ти облуплюй землю з картоплинок.
Добре.
Треба взяти, занести курочкам. Вдягаєш ті рукавички, продовжуєш.
І все продовжує одягати і вдягати ці рукавиці. Ціці, ціці. Що за ціці? Де ці ціці?
Є що копати, слухай, да?
Третій корінчик, да. Та-дам!
Ти вже така доросла, така сильна, сама викопуєш корчі.
Ну да.
Ого.
Черв'як, ну не заважай.
Ти вже в рукавицях. Дай, Арінка, їй в ручку картоплину, хай положе їй відро.
Добре.
<laughs> Подивись, Аріна, на її руки. Вона, Ганусь, вона достає сама.
На, положи.
Дай ще й одну. Прийшла сестрі на її город допомагати.
Ладно.
Ой, на-на, <laughs> яка картоплина в Ганусі. Гануся, і що нормально тими рукавицями тобі працювати? Не пу? Бери, то ще попробуй взяти в тих рукавицях щось. <laughs>
Ох, бачиш, що обтрушена земелька, то кидає.
Да? Бо Арінка допомогла тобі, да, Ганусь? Чекай, відійди, бо щоб Арінка тебе не тріснула тим городничком, Ганусь. Гануся вже працює без рукавиць. Ганусь, болото треба обтрусити. Така вся середнього розміру, правда, Арін?
Угу.
Такої супервеличезної немає, але якраз така зручна для варіння, запікання, для чищення. Ганусь, як там справи?
Мама.
Нема рукавиць? Давайте.
<laughs>
Що там, попадали такі господині? Ой, на кубку бадилячка поскидає.
Тягнем рібку. Уй.
Все, ми збирали картоплю майже відро. Ось така картопелька дуже багато. Було два рядки по 6 корчиків.
Ні, як два рядки по шість? Всього шість корчиків було, да? По три корчики, да, донь?
<laughs> Да.
Арінка позбирала бадилячко на кубку.
Боже, <laughs> тако рипить в тих зубах.
Бо ти землі наїлась, мабуть.
А ми ще мені просто <laughs> насипала. Коли вона біля мене з тою лопатою була, вона така уі і падає на попу. Так хрустить, як той пісок. Пока, пока. А немає?
Красунь. Гануся, забирай рукавички. Рукавички свої забирай.
Рукавиці свої.
Хто що несе?
Чую, я лопату.
Давай, неси лопату.
Ой, якась, а це помідор.
Гануся рукавички, а я картоплю візьму, да? Все? Дружно ми йдемо. Тра-та-ті-та-то. Команда, команда. <laughs> Тра-та-та-та-та.